Розпрямлені плечі нашої малечі.
Приємного дня, шановні! З вами Віктор Беляков, і в мене одразу до вас запитання. Яке дозвілля у ваших дітей? Чи відвідують якісь гуртки? А може, в когось тематичні хобі вдома? Або, може, така ситуація більше характеризує ваших дітей? Доню, час вечеряти.
Угу.
Агов, привіт із реальності. Ти ж після уроків тільки в смартфоні сидиш. Дай відпочити очам.
Ну, ти знов за своє. А що мені ще робити? Книжки читати чи малювати?
Та я ж не проти гаджетів, але коли вони займають весь вільний час, якого в тебе ще вдосталь, це теж погано. Слухай, а може на якийсь гурток влаштуємо тебе?
Угу. Такого, щоб мені сподобалось, ще нема у нас в місті.
Давай пограємо разом в настільну гру, а то мені одному не цікаво.
Та ну, з татом грайся, мені набридло.
Ну що, впізнали? Хоча б частково. Так, смартфони в більшості підлітків віднімають дуже багато часу. Але це зовсім не привід забирати у тінейджера гаджет та можливість спілкуватися зі знайомими і розвивати навички роботи з технікою. Але ж все повинно бути дозованим, бо, як то кажуть, святе місце пустим не буває. Бездіяльність призводить до пошуку діяльності і знаходять найчастіше те, що простіше та доступніше, і досить часто це має свої певні наслідки, яким потім батьки дивуються. Звісно, що батьки є прикладом для дітей, але чи завжди? Можливо, щось раніше було упущено, з якого віку та яку кількість додаткових занять чи гуртків оптимально підібрати для своєї дитини, аби не відбулося перегрузу. Питань багато в мене, а відповість на них психолог і арт-терапевт Наталія Лазаренко.
Стосовно того, що сказала дівчинка, вона навела вже батьків на те, що от таких гуртків, які я хочу, немає в нашому місті. Я би від цього і відштовхувалася і розвивала би цю тему з дитиною. А які гуртки, яких немає в нашому місті? Чим ти цікавишся взагалі? Це привід, щоб поговорити зі своєю дитиною та розібратися в такому складному світі підлітка, тому що підлітки, як і всі люди, які діти, переживають свої підліткові кризи. Вони такі дуже характерні в 11, 13, 15 років. А може дитина сказала це, знаєте, а відчепись від мене. Тобто такого все одно немає, тому якби питання закрите, ходити не буду.
Тобто як відмазка.
Як відмазка, да. Але якщо ми мудрі батьки, які створюємо поживне середовище для своїх дітей, а підліток – це та сама дитина, тільки в дорослішому тілі, тільки навантажена гормональними змінами, тільки навантажена віковими змінами, тим, що її тіло росте, а в думках дуже багато сумнівів, дуже багато страхів. Тому це дуже хороший привід, щоб поговорити і зрозуміти ж таки, чим цікавиться саме ваша дитина. Так само гуртки можна знайти онлайн, які друзів ми знаходимо онлайн, і наші діти цим користуються. Стосовно того, Що по вікових категоріях і по кількості гуртків, в які може ходити дитина, то це, скоріш за все, більш індивідуальний підхід до вашої дитини. Давайте вийдемо з того, що все ж таки графіки і режими дня, вони не дарма були колись сформовані, і нам би непогано було повернутися до них. І тут треба не тільки розробляти графік для дитини, а тут треба переглянути і батькам також свій власний графік, скільки часу для сну, скільки часу для роботи, для інших активностей, наскільки я сам займаюся своїм розвитком, це для батьків, чим я цікавлюся, які мої інтереси, і поступово щось пропонувати своїй дитині також. Адже діти, найкраще, що ми можемо для них зробити, це показати прекрасний чудовий приклад. Це не означає, що вони приймуть цей приклад і будуть жити за тим прикладом і зразком нашого життя, але якась опора, основа у них буде. Якщо діток водять в студії раннього розвитку там 1,5 роки до 2 років, то можна сказати, що це допомагає, але трішки опосередковано. Це більше спілкування для матусь, тобто мама хоче вийти з декрету, вона хоче соціалізуватися знову, вона хоче знову бути активною в суспільстві, і тут немає нічого поганого, це прекрасно, чудово, і так треба робити. Але якщо дитина погано себе почуває на таких гуртках раннього розвитку, не показує тих результатів, на які розраховують батьки, то це більше травмує дитину, і тоді не треба на ці гуртки водити. Там 4-5 років це там гімнастика починається, гімнастика, танці для дівчаток, там хлопчиків, якісь спортивні секції. Максимальна кількість – це 2 захоплення, 2 заняття. І будьте готові до того, що дитині щось не зайде. Спочатку вона буде ходити, хотіти ходити, десь буде мотивувати тренер, десь буде на вашому ентузіазмі це продовжуватися. Але може так статися, що дитина не захоче ходити, продовжувати на цей гурток. А ви собі вже в уяві намалювали, що ваша маленька дівчинка – це там прекрасна художня гімнастка, яка буде виступати на змаганнях. Але то про ваші очікування і про ваші батьківські ілюзії. І вони дуже часто можуть розбиватися, да, об реальність, тому що дитина колись вона ходила, їй подобалося, але потім їй не подобається, вона не хоче цим займатися. А не зациклюйтесь на цьому. Людина на протязі всього життя змінюється, на протязі всього життя з'являються якісь нові інтереси, хобі і захоплення. І коли у дитини по 4 гуртки, там, 2 гуртки, там, якісь репетиторства, заняття з там, мов і ще щось, це ненормально, якщо у дитини дуже багато часу завантаженого. Зрозуміло, що чим старше стає дитина, тим у неї можливості стають більше, але згадаємо, що для підлітків дуже важливе ставлення в соціумі, в тому суспільстві, в тому колі, де вони спілкуються. Це Школа – це їхні друзі, їм потрібно там зайняти якусь сходинку ієрархії, там і там потрібно бути їм прийнятими. На це йде багато енергії, плюс до всього йдуть уроки, плюс до всього ще там якісь один чи два гуртки, і дитина виходить, що вона повністю завантажена. І ще дуже хочеться, щоб був час для прогулянки, щоб був час для спорту, щоб був час смачно пообідати, нікуди не спішити, да, щоб їжа засвоїлася, посидіти, відпочити, переосмислити щось, почитати. Оцініть кожен індивідуально із батьків, наскільки ви завантажені на роботі. Не забувайте про ваші півгодини зранку спілкування з вашою дитиною і півгодини обов'язково ввечері для спілкування з вашою дитиною, щоб дізнатися, як у неї справи, як пройшов день, як там в школі, з ким ти дружиш, що особливого сьогодні сталося, час для рефлексії, що ти відчував. Може, хтось любить попліткувати з дітей, розказати, а ось моя подруга, а там вчителька там сказала, там зробила, подивилась і таке інше. Дуже індивідуально до потреб вашої дитини, до особливостей вашої дитини. Непогано, якщо у дитини є якісь спортивні секції, заняття, гуртки, де дитина може поговорити з тренером, бо також ми, батьки, не можемо дитині замінити весь світ. Вона буде спілкуватися, вона буде знаходити, чим старше буде ставати, буде знаходити інші авторитети. І це не означає, що ваш авторитет буде повністю знецінений. Він буде переглянутий по системі цінностей, і це нормально в підлітковому віці. Дитина десь знецінює цінності батьків і здобуває свої. А можливо, буде вплив інших дорослих чи значимих людей. Зараз на дітей впливають багато блогери, та, наприклад, перегляд відеороликів, там таке інше. Не бійтеся послухати, про що говорять ті блогери. Це також вкаже на те, чим цікавиться ваша дитина. Батьківство – це ще і сфера пізнання своєї дитини, бо наше уявлення може дуже відрізнятися від того, що є насправді. І тут треба проявити гнучкість, <clears throat> не авторитарну позицію зверху, а позицію «я окей, і ти окей. Ти моя дитина, ти менша від мене, але ти також окей. Я просто хочу познайомитися з тобою і зазирнути в той світ, яким ти живеш».
Не порушуючи кордони.
Без звинувачень, це дуже важливо, бо батьки йдуть трьома шляхами виховання своїх дітей. Це авторитарний шлях, це коли владний шлях, коли батько чи мама там краще знають, вони наказують, вони не сприймають, коли дитина говорить, що їй щось не подобається, бо в них така уява, що діти апріорі повинні слухатись батьків. Є поступливість, коли батьки кажуть, та займайся чим хочеш, тільки там не чіпай нас. І є діалог, це коли ми з дитиною в постійному діалозі. Це дуже важливо, коли дитина розказує якісь особливості, невдачі, десь вона засмутилась, коли вона вам це описує, це чудово просто, тому що дитина вам довіряє. А повірте, контакт з нашими дітьми дуже легко втратити. Важливо не проявляти занадто бурхливу реакцію і не йти шляхом заборон, а йти шляхом дослідження. Як я батько, я спостерігач, дослідник, я досліджую інтереси своєї дитини.
А якщо в дитини забагато вільного часу вдома, і вона не знає, чим себе зайняти, як в прикладі телефон, смартфон.
Телефони. Дивіться, дитячу увагу, хоч це і підліток, звичайно, має вже своє бачення, свою думку, а можна зацікавити, закинути такі вудочки, да, я називаю так, вудочки, інтереси закинути. А якщо ти вже дивишся там комп'ютер, чи ти дивишся смартфон, телефон, то порекомендувати якийсь фільм. Але не так сказати, ти знаєш, ти займаєшся тут якоюсь бездіяльністю, краще б фільм подивилася, а мотивувати. Ти знаєш, от вийшов непоганий такий фільм, там описується там така-то і така-то історія. Бо саме найважливіша емоція, яка нам рухає все життя із самого маличку до старості, це інтерес. Тобто зацікавити свою дитину, закинути вудочку. Можна звернутися знову ж таки до психолога, який займається з підлітками для того, щоб зрозуміти, чим можна зацікавити і не зупинятися. Окей, це не підходить, фільми не цікавлять. А що тоді цікавить мою дитину? Тобто це також процес пізнання. Наприклад, я от пропонувала, я люблю театр, люблю кіно, і це важливо і потрібно ходити, збагачувати своє духовне життя. Я не думала, що моя старша донечка буде цікавитися театром, але вона каже, да, і мене запрошує, я також хочу туди ходити. І це час для того, щоб нам побути вдвох, потім ми обговорюємо цю п'єсу, і повірте, діти роблять такі цікаві висновки, і навіть дуже цікаво з ними поспілкуватися. Моїй донечці зараз 14 років, можливо, в когось також діти такого віку. Ми просто інколи забуваємося про ті ресурси, які в нас вже є, оцінити те, що є. Ми в пошуках чогось такого незвичайного, щось нам таке хочеться, кудись ми там хочемо прагнути, а оцінити вже те, що ми маємо, чим ми можемо зайнятися ось тут, ось зараз, чим ми можемо зацікавити дитину, піти погодувати разом пташок і при цьому бути в діалозі, говорити, а що ти думаєш, та там коли ти там дивишся на людей, що ти відчуваєш, що ти думаєш. Тобто ці емоційні зв'язки, вони надзвичайно важливі. Дитина зрозуміє, що вам можна довіряти, що ви не тільки в наказовій формі все даєте накази, да, я тут командир, я окей, а ти не окей, ти мій підлеглий, повинен їх виконувати. Для підлітків це не варіант, бо ми згадуємо про те, що підліток, його особливість – це проявляти супротив і знецінювати цінності батьків, тому це буде призводити до конфліктних ситуацій, до сварок. А коли ми будемо цікавитися, розкажи мені, адже варто пам'ятати про теорію поколінь і наші цінності. Коли мені приносили в дитинстві морозиво, ми ділили на трьох, там з братами і сестрами з'їдали, то для наших дітей морозиво це не є таким чимось таким недосяжним. Для їхнього життя це вже не є цінністю. Для них цінності це спілкування, це взаємодія в соціумі, взаємодія з друзями. Тому вони це оцінять більше. Але для того, щоб це зрозуміти, ми ж розумніші, мудріші, батьки старші, а нам потрібно це розуміти і привносити в спілкування зі своїми дітьми. І тоді наші стосунки будуть з дітьми налагоджуватися.
Як підсумок, кілька речень.
Для мене найбільша цінність – це взаємодія, взаємопорозуміння і зв'язок з дітьми, і зв'язок з людьми, і з коханими людьми. Це нічого не вартує нам в грошовому еквіваленті, але це є дуже ціннісним для нас і для наших дітей. Це створює їм опору в житті. І завжди, коли будуть з'являтися якісь складнощі і трудності в житті, а вони будуть з'являтися, діти будуть мати приємні спогади і відчуття того, що їх любили, до них дослухалися, і вони були важливими для своїх батьків.
Отож, по завершенню передачі ненав'язливо обійміть своїх пустунів, спільно поговоривши про дозвілля. Згадайте свої вподобання і вислухайте напрямки зацікавленості своїх дітлахів. Можливо, саме сьогодні ви відкриєте для себе і своєї дитини якесь нове хобі. А мені, Віктору Белякову, час прощатися з вами, але лише до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.